Три з яких над Нікопольським та Криворізьким районами збила наша протиповітряна оборона. Одна ракета влучила в об'єкт енергетичної інфраструктури в Кам'янському районі. Також по Нікопольщині агресор знову гатив зрадів та ствольної артилерії на об'єкті енергетичної інфраструктури у Кам'янському районі. Внаслідок влучання ракети сталася сильна пожежа. Рятувальники її вже приборкали після влучання. Є серйозні руйнування. Наразі там працюють всі служби у Нікопольському районі. Під ворожим вогнем опинилась Марганецька та Червоногригорівська громади. Внаслідок є пошкоджені будинки. попередньо обійшлося без постраждалих. Дякую. Брифінг завершено.